А скажи, будь ласка, хто тебе захищає?
Батьки. Лікарі.
Пожежники.
Українці. Поліція. Захищають військові, захищає папа.
Мене захищає мій дідусь та Збройні Сили України.
Військові.
Захищає папа і папа і мама, бо вони військові і вони захищають нашу країну, щоб діти мирно спали, мирно їли і мирно гралися. Захищає, хто розміновує міни.
Мене захищають ті, хто будують фортифікації.
Мій тато, тому що він військовослужбовець.
Ну, мене захищає мій дядько, він захищає небо від ворожих шахедів.
Військові. Ті, хто розміновують поля, П П О та е, тато подружки Аліси.
Військові.
Військові.
Мене захищають справжні козаки.
Хочу подякувати всім військовим.
Я хочу їм сказати велике дякую.
Дуже дякую нашим захисникам. Дякую військовим. Військові, велике вам дякую.
Наші діти зростають під захистом тих, хто щодня боронить, відбудовує та розміновує нашу країну. Бо саме українські воїни стоять між війною та дитинством. І разом ми захищаємо наше майбутнє. З Днем захисту дітей!